Маєш помідори. Я вчора нарвала ще ящик помідорів червоних в парнику. Натираємо моркву. Я натираю моркву на грубій терці. 50 грам. Тут десь в мене.
Лесь, я купив дві бочки, ще будемо квасити помідори зелені. Вона боїться на камеру, істерика.
Тут в мене буде 150 грам моркви. Ото буде в мене 3 кілограми.
Вона не чує, що я говорю.
Що ти хочеш?
Спеціально так. Всередині чуть не зірве.
Якби ви з лютого по листопад мали справу з помідорами.
А знає, про що розмова?
Качанчик маленький. Я люблю велику капусту квасити, тому що менше відходів. Вон того качанчика вон трошечки.
Зараз Юрко загризе.
В качанчику збираються всі нітрати.
Ні, не загризе.
Не згризеш.
Ти вмієш апетит перебити.
Нащо мені хворий Юрко буде їм нітрати?
Та, ще браму треба їй зробити.
Що браму робить вже, робить, робить, робить. Велика шатківниця, та, що терла моя мама, лежить без ножів. Хтось мені ножі гострить вже. Ай!
Говорять, що вже гриби пішли. Опеньки.
То хай ідуть.
Ото так все є.
Нехай ідуть.
Щотижня ходив, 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 ходив.
А тепер вони пішли.
А я перестав ходити.
Але вони пішли.
Ну і нехай собі ідуть.
Нехай собі йдуть. Ми на роботу. Завтра, післязавтра на роботу, гриби всі підуть.
Знаєш, якби добре пішли сюди опеньки до тих.
Ні, то до квашеної капусти опеньки не підуть. Доброго дня, друзі.
Ще й як. Доброго дня.
Сьогодні погода, не, як вона називається, не грибна, нельотна.
Нельотно.
Нельотна погода, і ми...
Може, десь і шахеди літають.
Так, шахеди літають. Ми будемо квасити капусту. Не будемо тратити час дурно. Капусту я буду квасити сьогодні в таку каструлю, не буду квасити в бутлі. У мене є капуста середніх сортів, середньостигла, соковита. Я гарненько помила, пообрізала всі чорні сторони, там, де щось таке було якесь. І будемо натирати. Буду готувати небагато. Сьогодні нашаткую трішки капусти і через тиждень знову. І так буду підквашувати поступово, щоб
Як тільки Юрко з'їсть, вона зразу підшуткує.
так, підшуткую. Шаткую, не шуткую.
Ну давай, починай.
Я не жартую.
Починай.
Капуста в мене такі приблизно по 1,5 кілограма. Всі підібралися, як на підбір. Качан виріжу, в мене буде 1,5 кілограма. О, 4 капустини сьогодні буду квасити. Морква в мене є. На 1 кілограм капусти я буду давати 50 грам моркви.
Потертої. Можна потерти на грубій терці, можна потерти на терці моркви по-корейськи. Хоча корейці ніколи не труть моркву по-корейськи на такій терці. То в нас так заведено. Ми думаємо, що так корейці труть. Вони не труть так. А чому вони називаються морква по-корейськи? Там нічого спільного з Кореєю немає. Розрізаю капусту. О, всередині вона ще все рівно якась. Хоч я пообрізала, а всередині є чорне.
Отак нашаткують вам капусти біля машини. З чорним, зеленим, і ви навіть не побачите.
Та, минуло. Мені не сподобалася капуста шаткована так, що в мішках вже стоїть. Мені не подобається. Вона деяка капуста вже така спріла, а там не дивляться.
Її треба розрізати кожну і дивитися. Ось так вона виглядає. Ось так.
От, всерединці от ціленька, гарненька, подивіться, яка акуратна, а всередині чорне.
Бачите, що вона?
Тоді попадає то чорне і починає нам псувати всю капусту.
Замість того, щоб розвивалися правильні мікроби, будуть розвиватися неправильні.
Будуть гриби рости. Гриби в бочці будуть, не треба буде в ліс ходити. Так?
Я придумав.
Що ти придумав?
Потрібно ходити з ножем, як коли купляєш капусту.
Нащо? Самому собі розрізати?
Розрізав, подивився хоча б одну, щоб не була чорна, темна. Все.
Та вже має бути гарна.
Може вона коли темна, вона є менше підживлена. О, яка гарна. Аж блистить.
Та гарна. Качанчик маленький. Я люблю велику капусту квасити, тому що менше відходів. Вон того качанчика вон трошечки.
Зараз Юрко загризе.
В качанчику збираються всі нітрати.
Ні, не загризе.
Не згризеш.
Ти вмієш апетит перебити.
Нащо мені хворий Юрко буде їв нітрати?
Та, ще браму треба їй зробити.
Що браму робить вже, робить, робить, робить. Боже, коли він зробить, не знаю. Так, будемо натирати.
10 років.
Та вже 10 років прожила, що я можу прожити? <laughs> Скільки там ще лишилося без брами.
Ну, в тебе й шатківниця. А ну, чекай, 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 та що там пише?
У мене шатківниця отака во.
Нічого собі, що там пише? Кожен ніж має фірму.
Хтось мені вже.
Ого.
Отака в мене, бо там велика в мене.
Made in Japan.
Велика шатківниця, та, що терла моя мама, лежить без ножів. Хтось мені ножі гостить вже. Ай! Отакої я наквашу Юркові капусти.
Ух ти! Ух ти!
Вона ще і тре в мене. Вона вже має 100 років, та шатківниця.
Ого, старша як я.
А моєї мами ще старша. Для мене ножі не наточені.
Ти дивися під ножі, бо ти мені як пальці стреш, що я буду їсти тоді?
Як я тру пальці, Юрку, ти ховайся.
Ні, ну ви таке бачили. Ти ховайся.
То ти накаркав, скажу.
Ти, Юрко, будеш голодний ходив, так?
Поки пальці не заростуть. Це не каркай, Юрко.
Гарно ріже, нічого собі.
Що там тільки так, тут треба до кінця дуже вважати треба буде.
Камала.
Так. Вона мені.
Я би собі взяв рукавиці. Резинові.
Ще решту треба дорізати. Так би мала велику шатківницю, то мені би було зручно. У мене би не було тих відходів. Грубих.
Йди перепроси мамину.
Що перепроси, як ножі тупі?
Я зараз на гості.
Ти ж їх відкрутив навіть.
Там ще дощ падає.
Я би собі їх нагострила сама. Тут я нашаткую 3 кг капусти і 100 грам моркви. Щоб сильно капуста такою жовтою не була. Оті всі хвостики економно я ріжу ножем, зрізаю. Не буду я їх викидати, у нас крилів нема, курей нема.
Я б вже салат з того зробив з майонезом.
А майонез шкідливий. Маєш квашену капусту? Маєш капусту квашену, маєш капусту
Не квашено.
не квашену. Маєш помідори. Я вчора нарвала ще ящик помідорів червоних в парнику. У мене вже вдома від помідорів кричать. Юрко, а ти як реагуєш? От я.
Я не кричу, то вона кричить. Вона говорить в множині про себе.
Я вже просто,
У нас тут кричать.
як бачу помідори, мене вже починає мандраж брати.
Вона істерично кричить.
Натираємо моркву. Я натираю моркву на грубій терці, 50 грам. Тут десь в мене.
Весь я купив дві бочки, ще будемо квасити помідори зелені. Вона боїться на камеру, істерику.
Тут в мене буде 150 грам моркви. Ото буде в мене 3 кілограми.
Вона не чує, що я говорю.
Що ти хочеш?
Спеціально так. Всередині чуть не зірве.
Якби ви з лютого по листопад мали справу з помідорами, я не знаю, як би ваше було психічне здоров'я, чи воно у вас було би в порядку.
А знає, про що розмова?
Я не знаю. В лютому сад сіємо. Ні, не в лютому, скоріше сіємо. Отак, трішки я буду давати моркви. Можна теркою по-корейськи, а я хочу таку. Тепер знову дотру. І знову перемішаю, тоді посолю.
Так скоро то все робиш? Я би то півдня робив.
То тобі так здається, що скоро.
Ну я би так не робив. Машину для тертя капусти би зробив. Де би я так восім махав?
Щоб постерти 5 головок капусти, робити машину, то є дурість. Ти краще браму зроби. Щоб машина заїжджала на подвір'я.
З комбайном.
Машина вся захляпана і захляпана. А чого вона захляпана? Вона на дорозі стоїть.
А насмітило, а насмітило.
То так капуста треться. Добре, що на голові ще нема.
Ліс рубають, щепки летять, так?
Ну та. Як можна зробити капусту чисто, щоб ніде не насмічувати? Я не розумію. Хотіла б я бачити, як би ти насмітив.
У мене було б все ідеально чисто.
У мене і насмічено, і по-різному буває. А що ви думаєте, я що не жива людина чи що? Як всі люди. Скажи, руки в мене помиті, чисті. Так, тут в мене є 3 кілограми капусти, 150 грам моркви. І тепер я буду давати сіль. Солі я буду давати на тих 3 кілограми ось таку чубату ложку. Тут десь є 25 грам. Я хочу капусту кислу, а не пересолену. Більше я давати не буду. Перемішую.
Потрібно більшу тару.
Нічого, я перемішаю зараз і натрамбую в каструлю. І буду натирати далі. Капусту я перемішую, але не так не стискаю, просто перемішую. Вона вже починає бути мокрою, пускаю сік. І зараз я закладу в каструлю. Згодом вона пустить багато соку. Капуста соковита. Якщо капуста не соковита, можна додати води. Зазвичай беруть літру води, 2 столові ложки солі. Така пропорція. І заливаєте свою капусту, і вона так само вкисне, так само вкваситься. Але я хочу в власному соці. Тепер я буду брати каструлю. У мене така каструлька велика є. І накладаю. Вона вже волога, бачите, капуста. Притрамбовую. Притрамбовуємо далі.
Так, вибрала всю. Розподілила. Трамбую так, вийде сік. Трошки постоїть, вона пустить сік. Капуста так буде в мене натрамбована, але притискати я її поки що не буду, просто буде в соці стояти. Завтра в такий самий час я візьму капусту, ось цю всю, що в мене тут буде в каструлі, ще ту пошаткую. Цю всю капусту візьму і висиплю в миску, спушу її, щоб вона випустила свою гірч. І так вона в мене та капуста постоїть годину часу, поки не вийде той такий аромат той гірчі такої. Ну, ви знаєте, яка капуста, яка вона гірка, такий дає якийсь терпкий, терпкий, терпкий запах.
Я не знаю, поясни мені.
Ну, смердить. Терпко.
Ото я відчуваю.
Зрозумів? Зрозумів? О. І так буду продовжувати накладати капусту. Ось так вона в мене буде виглядати. Вже пускає сік, вона трішечки ще постоїть, і соку буде дуже багато. І притискати я поки що нічим не буду. Просто вона буде стояти в мене в соці, звичайно, до завтра. Після того, як вона в мене постоїть в мисці на другий день годину, я знову закладу її в каструлю, знову втрамбую гарненько, знову притисну, покладу тарілочку, наберу води, зроблю груз. І так капуста буде стояти 3 дні. Через 3 дні я переберу капусту в банки, накрию капроновими кришками і винесу в холод. Все, капуста буде готова. Все, капусту я вже поквасила. Дивіться, скільки соку вже вийшло, вже хлюпає аж. Тепер капуста так буде стояти. Я не буду нічим притискати, тому що завтра я буду її витягувати в миску, щоб вона віддала свій запах назовню, щоб не було чути гірчі. Зараз просто прикрию рушничком і відставлю, нехай собі до завтра стоїть. Буду завершувати наше відео. Кому сподобалося приготування квашеної капусти, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей в новому відео. Па-па!
До побачення.